Доброго ранку, мої розумашечки! У нас сьогодні заняття з грамоти. Зробимо з вами звуковий аналіз слова. А щоб дізнатись якого, відгадайте загадку. Завжди в роті, а не проковтнеш. Про що загадка? Так, це язик. Ми з вами будемо робити звуковий аналіз слова язик. Вимовте його. Скажіть, який перший звук у цьому слові? Перший звук Й. Звук Й завжди м'який приголосний. А якою фішечкою ми позначимо м'який приголосний? Так, вірно, двома рисочками. А який наступний звук? А. Це голосний чи приголосний? Так, вірно, голосний. І позначаємо його червоним кружечком. Наступний звук З. Він голосний чи приголосний? Правильно, приголосний, і позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук И. Голосний чи приголосний? Голосний. І позначаємо його кружечком. І останній звук К. Голосний чи приголосний? Так, приголосний. А твердий чи м'який? Вірно, твердий, і позначаємо його однією рисочкою. Погляньте, скільки в нашому слові язик голосних звуків. Вірно, два звуки. А давайте їх назвемо. А, И. А скільки приголосних? Три приголосних звуки. А скільки з них твердих приголосних? Вірно, два. А назвіть їх. З, К. А скільки м'яких приголосних? Один м'який приголосний. Давайте його назвемо. Й. Запам'ятайте, Й завжди м'який приголосний. Зараз я буду називати слова, а вам необхідно визначити, який звук буде зустрічатись найчастіше. Готові?
Ніч, ножиці, нора, немовля, ананас, ніс, ніж, нитки. Який звук чується найчастіше? Звук Н. А на письмі цей звук позначається літерою Н. Скажіть, а звук Н – це голосний чи приголосний? Вірно, це приголосний звук. А зараз я пропоную викласти літеру Н. Використовувати можна гудзики, камінці, нитки, палички для рахування. У мене це будуть гудзики. Тож викладаємо літеру Н. І з'єднаємо. Ось вона. А зараз потренуємось з вами читати склади. Ан, Он, Ун, Ин, Ін. Це які ми склади читали? Відкриті чи закриті? Це були закриті склади, бо в них останній звук був приголосний. Молодці. Далі продовжуємо. На, но, ну, ни, ні. А це ми з вами прочитали відкриті склади, бо в них останній звук був голосний. Молодці! Пограємо з вами в гру «Мовчанка». Умови гри наступні. Я вам буду називати слова, ілюструвати їх за допомогою картинок, а вам необхідно показати картку з цифрою, що відповідає кількості складів у слові. Наприклад, морква. Скільки у цьому слові складів? Два. Тож вам потрібно показати цифру 2.
Наступне слово погода. Покажіть цифру, що показує кількість складів. Три. Наступне слово кінь. Скільки складів? Один. Наступне слово гудзик. Скільки складів? Два. Наступне слово муха. Скільки складів? Два. Продовжуємо. Метелик, вікно, горобина, хліб, мапа. І останнє завдання. Вам необхідно добрати схему до речення. Давайте з вами поглянемо на схеми. Перша схема в нас буде складатися зі скількох слів? З чотирьох. Але погляньте, одне слово буде маленьке. Слово-помічник таке собі. Це, наприклад, які? А, У, О, І. Вірно. Молодці. Друга схема буде складатись з трьох слів. Але перше буде коротесеньке, яке складається з однієї літери. Третя схема буде складатися з одного слова, а четверта з двох слів. Тож уважно слухайте перше речення. Василько вчиться у школі. Яка схема підходить? Перша, друга, третя чи четверта? Перша схема. Василько вчиться у школі. Наступне речення. Ранок. Яка схема підходить? Друга, третя чи четверта? Третя. Складається у нас речення з одного слова. Ранок.
Наступне речення. У Назара велосипед. Друге чи четверте? Так, друге. У Назара велосипед. І останнє речення. Кіт спить. Яка підходить схема? Так, четверта. Дивимось. Кіт спить. Молодці! Дякую вам за увагу. До зустрічі!